Але наша сьогоднішня історія почнеться трохи раніше, з фінальної частини іншої дороги – Трансалпіни.
Добре, отже, ранок. Готель у селищі Ранка – це ж найвища точка Трансалпіни, де можна зупинитися.
Так, найвища точка з житлом. Звідти вже починався спуск на південь.
Хоча цей південний відрізок, мабуть, уже не такий екстремальний, як центральна частина.
Ну, можливо, трохи спокійніший, але атмосфера високогір'я все одно відчувається. Проїхали останні кілометрів двадцять Трансальпіни, виїхали біля містечка Новачі, і звідти вже курс на схід до Куртя де Арджеш. Це десь сто п'ятнадцять кілометрів.
Куртя де Аржеш – це вже як ворота до Трансфегаражу, так?
Саме так, з південного боку. І от починається знайомство з румунською глибинкою. Назви деякі, ну, для нашого вуха звучать трохи кумедно, звісно.
Частина колориту, погоджуюсь. Дорога там вже не гірська.
Ні, там радше пагорби, села. Ну, коротше, зробили цей гак і нарешті дісталися до Куртя де Арджеш. Перші кілометрів двадцять – нічого особливого. Звичайна рівна дорога на північ. А от потім вже відчувається, починається підйом.
Ландшафт змінюється, дорога починає петляти.
Так. І з'являються перші ознаки, що тут серйозно попрацювали інженери. Це, мабуть, пов'язано з греблею Відрару і ГЕС на річці Аржеш.
ГЕС – це ж гідроелектростанція.
Саме так. А гребля Відрару, вона ж там величезна, одна з найвищих у Європі. Її споруди вписані прямо в гори.
А як щодо практичних моментів? Паркування, наприклад?
О, з паркуванням біля греблі була проблема. Дуже багато машин, автобусів ледве знайшли місце. А коли виїжджали, вже й затор невеликий утворився. І тут одразу видно, наскільки це популярний маршрут. Людей море. Пішоходи просто узбіччям гуляють, велосипедисти пихтять на підйомі, машини, мотоцикли.
Тобто треба бути дуже уважним?
Постійно. Але цей показник, що місце дійсно варте уваги.
А пам'ятаєте історію з фотографією водоспаду?
А, так. Вдалося зловити момент і сфотографувати красивий водоспад прямо з вікна машини, на ходу. І що дивно, на фото жодної людини. Хоча зазвичай такі місця просто обліплені туристами. Мабуть, просто пощастило.
Щасливий кадр. До речі, про напрямок руху. Кажуть, краще їхати з півдня на північ.
Так, е, є така рекомендація. І це логічно. Південний схил, яким ми зараз ніби піднімаємося, він такий більш пологий, готує тебе. А потім, після тунелю на вершині, тобі відкривається вся краса і драма північного схилу, ті самі знамениті серпантини. Саме так і рухався наш мандрівник, тобто в правильному напрямку для вражень.
Добре, це корисна порада.
І піднімаючись цим південним схилом, була ще одна історія з водою, так? Не та, що біля готелю.
Оце взагалі дивовижна історія. Десь на підйомі, біля одного з водоспадів, що стікають просто біля дороги, вирішили набрати води, просто в п'ятилітрову пляшку.
З водоспаду?
Так, підставили пляшку під струмінь, і от що було далі, це просто фантастика. Цю воду привезли додому, в Харків, і її пили наступні шість місяців.
І?
Півроку нею пригощали друзів, і за весь цей час вода не змінилася ні на колір, ні на смак. Залишалася кришталево прозорою, свіжою, жодного осаду, нічого.
Шість місяців. Вода з водоспаду. Як таке можливо? Звичайна вода стільки не стоїть.
От я кажу дивовижно, це свідчить про якусь унікальну чистоту і, можливо, мінеральний склад води саме там, високо в горах. Може, дуже низький вміст органіки чи якісь мінерали-консерванти природні, абсолютно біологічна чистота, таке рідко де зустрінеш. Маленьке відкриття, яке запам'ятовується.
Неймовірно. Ще один доказ унікальності Карпат. Отже, підйом південним схилом майже завершено.
Так, вже попереду видно вхід у довгий тунель. Він пронизує гору наскрізь.
Це тунель Баля.
Він саме. Тунель Баля, Баля-Танел – це найвища точка шосе, понад дві тисячі метрів. Його поява означає перевал подолано, а за ним, за ним почнеться спуск північним схилом. Тією самою, найвідомішою, найфотогенічнішою частиною Трансфегарашу.
Який насичений відрізок шляху вийшов. Фінал Трансальпіни, цей несподіваний об'їзд секретної зони, перші кілометри Трансфегарашу з ралійними машинами, стукіт у підвісці, диво вода.
Ось бачите, подорож такими знаменитими місцями – це завжди набагато більше, ніж просто гарні картинки. Це суміш очікуваного і абсолютно несподіваного. І інженерні досягнення, і природа, і якісь перешкоди, зустрічі, навіть технічні моменти – все це разом і створює справжній досвід.
І справді це змушує замислитись. Скільки ще таких от несподіваних історій, якихось прихованих деталей, можливо, навіть справжніх секретних зон у переносному сенсі, ховають у собі відомі маршрути? Що там за лаштунками туристичної листівки? Які відкриття чекають на тих, хто готовий не просто їхати за навігатором, а дивитися навкруги?